Ніякими оточеннями на Курщині і не пахне. Так, наша армія відступає, але організовано і на нові позиції. Що ж стало причиною цього відходу? Навіщо Путін приїжджав в Курськ? І це точно був Путін? Останні новини у Павла Васильєва.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Курський плацдарм. Виходимо чи ні? Що відбувається на околицях Суджі?
Росіяни туди натягли дуже багато досвідчених екіпажів дронщиків.
Навіщо Путін вперше за останні 3 роки вирядився у камуфляж?
І наліво.
Чи є загроза нового наступу росіян на Сумщині?
Там є наші війська.
Факти тижня проаналізували ситуацію на одній з найгарячіших ділянок фронту.
Пакет. Уже, наверное, третий.
Сили оборони України відходять зі своїх позицій в Курській області. В неділю Генштаб оприлюднив мапу, з якої стає зрозуміло, ЗСУ покинули Суджу. Водночас бої на території РФ в прикордонних районах тривають. Генштаб повідомляє про десятки атак, які щодня відбивають українські воїни, і десятки авіаційних і артилерійських ударів з боку військ РФ по території Курської області. Як ось на цьому відео.
Еще ФАБ, еще один фабик. Вороночка.
Російські солдати не лише дивуються масштабам руйнувань внаслідок роботи власних бомбардувальників, але й називають населений пункт, де знято відео.
Мы идем по населенному пункту Малая Локня.
З серпня минулого року це село, що за 10 кілометрів на північ від Суджі, перебувало під контролем ЗСУ. Нині ситуація значно змінилась. Ось таку мапу публікує Американський інститут вивчення війни. Червоним позначені території, які зараз контролюються військами РФ. Зокрема, і райцентр Суджа, жовта зона – територія, про яку немає достеменних даних, і блакитна – те, що точно, на думку аналітиків, контролюють ЗСУ. Але що ж насправді відбувається на Курщині і головне, які наслідки це матиме для нас? Та чи є загроза для жителів Сумської області? Давайте розбиратися. Позаду нас залишився український КПП, а ось попереду вже 100 метрів і російський. Такою Курську область факти тижня побачили в жовтні минулого року.
Вы это кто?
Українське телебачення.
А, украинская, понятно. Значит, по телевизору бабушку покажут.
Тоді, за 2 місяці після початку Курської операції, село Козача Локня здавалося майже нетронутим війною. Чисті вулиці, а цілих будинків було більше, ніж посічених уламками. Ось на мить в кадрі з'являється місцева церква. А ось зверніть увагу, та сама церква.
Трамп тот самый.
І ті самі вулиці, які знімають вже російські солдати.
Тут эвакуируют. Параллельно выставляется охранение.
ЗСУ відійшли ближче до державного кордону. Ймовірно, там вони займають панівні висоти. Причин того, що Генштаб ухвалив таке рішення, декілька.
Як оцінюють наші міжнародні партнери, інститут дослідження і не інше, там розвідки, що на Курщині знаходиться приблизно 10 тисяч плюс-мінус наших військ і російських військ, знов-таки плюс-мінус, ну це не великі відсотки, це там 3-5% може бути помилка, а не там в рази, десь біля 80 тисяч військ.
Але найголовніше – логістика. Фактично все українське угрупування на Курщині залежало від однієї асфальтованої дороги. Ось вона позначена червоною лінією на карті.
Росіяни туди натягли дуже багато досвідчених екіпажів дронщиків, які, в принципі, забезпечили суттєвий вогневий контроль над цією дорогою, перерізавши логістику. Ну, те, що перерізавши, а зробивши її вкрай трудною, тобто, ну, зробивши з цієї історії квест, якщо можна так сказати, то в таких умовах, безумовно, дуже важко тримати оборону. Коли будь-яка евакуація, вона стикається з труднощами, будь-яке поповнення, вона стикається з труднощами.
Водночас російські пропагандисти пишуть про оточення військ ЗСУ в Курській області. Український генштаб це спростовує.
Організований відвід військ – це найбільш складна з точки зору організаційної тактична операція. І була інформація, що деякі наші бригади вже відійшли з Курщини і перейшли на нашу територію. Ну, чи підтверджується ця інформація чи ні, ми маємо дійсно спиратися тільки на офіційне повідомлення від нашого Генерального штабу чи від військово-політичного керівництва. Поки інформація суха, бойові дії тривають.
Але як довго вони триватимуть на території Курщини і чи є небезпека нового наступу росіян вже для Сумської області?
Товарищ полковник Лейтенант, начальник генерального штабу генерального.
Куртка явно не по розміру і форма без знаків розрізнення. На початку цього тижня полковник Путін, забувши одягти погони, приїхав до генерала Герасимова.
И налево.
Востаннє військову форму Путін одягав ще до початку так званої СВО. Нині ж, як стверджують в Кремлі, ВВП приїхав на Курщину.
Тобто в даному випадку знову виникає питання, а чи був це Путін, чи не був це двійник. Тому, <clears throat> знаючи переляк Путіна, знаючи його страх, Давайте згадаємо, що це взагалі другий випадок, коли він наближається до лінії фронту. Тобто перший раз це було в Маріуполі, другий раз оце зараз десь на Курщині зняти якісь кадри. Тому з цієї точки зору існує дуже висока вірогідність, що це насправді був навіть не Путін.
Зрештою, про двійників Путіна говорять вже багато років, але це лише одна з конспірологічних теорій. Як і те, чи це відео було знято зараз. Зверніть увагу, на дворі зелені дерева, а всередині чомусь працює вентилятор. Утім, як би там не було, на цій нараді двійник чи сам ВВП вкотре ставить задачу
полностью освободить территорию Курской области.
І, напевно, зовсім не дарма ці кадри демонструють саме зараз. Путін у військовій формі – це, по суті, сигнал і для зовнішнього світу, і для внутрішньої аудиторії про те, що війна триває.
З моєї точки зору, на це особливо вестися ніхто не буде, тому що всі прекрасно розуміють, яка реальна ситуація в російській економіці, і всі прекрасно розуміють, що довший період часу тривати ця війна не може тривати без мобілізації в Російській Федерації. Але Путін пробує таким чином формально або такими от зовнішніми ознаками піднімати ставки.
Зараз путінська ставка – перенести бойові дії з території Росії на територію Сумської області.
Фактично ці процеси вже відбуваються. Ми чуємо про бої в прикордонні, ми чуємо про спроби просуватися російськими військами до Басівки. Це вже Сумська область, це вже територія України. І ми бачили, що Путін прибув у Курську область і заявив про те, що треба створювати зону безпеки. Що таке зона безпеки, ми розуміємо. Тобто це буферна зона вже на території Сумської області.
Звісно, поки на території РФ знаходяться наші війська, цей сценарій малоймовірний. Але якщо буде наказ повернутися на власну територію. Початок Великої війни жителі Сумської області побачили на власні очі вже зранку 24 лютого 2022 року. 30 кілометрів по прямій від кордону – ніщо в реаліях сучасної війни. Зрештою, одна з цілей Курської операції якраз і була в тому, щоб унеможливити повторення цього сценарію. Крім цього, Курська область стала смертельною пасткою для військ РФ, які були терміново перекинуті сюди з Харківського та Покровського напрямків. Від початку Курської операції втрати військ РФ склали 55 тисяч солдатів, з них понад 22 тисячі загинули і майже тисяча потрапили у полон. Також росіяни не дорахувались понад 2000 одиниць військової техніки, серед них 90 танків, 654 бронемашини, 5 реактивних систем залпового вогню, 2 системи ППО, 2 гелікоптера і 1 літак.
Ще в вересні-жовтні минулого року, коли операція на Курщині була на піки своїх можливостей, наше військове керівництво казало, що це рейд, і в будь-який момент ми зможемо відвести війська і відійти, коли місія буде виконана. Може, вже час, що вся місія виконана і війська будуть відведені. І це в будь-якому випадку неможливо розглядати як поразку чи якийсь дуже великий успіх російських збройних сил.
Водночас на українських картах частина Сумщини позначена як сіра зона. Ймовірно, це якраз і є спроба росіян перерізати нашу логістику, рухаючись від державного кордону по лінії Басівка, Локня, Юнаківка.
Ми розуміємо, що швидко вони не просунуться, і якщо взагалі просунуться. Тим більше, що там мали б бути побудовані вже певні фортифікації. Це не обов'язково траншеї, це певні ротні, взводні, опорні пункти, тобто там є наші війська. Розумієте, ті війська, які знаходяться на Курщині, то це не означає, що в тилу, позаду, на нашій території нікого нема. Там є наші війська.
Якщо врахувати, що панівні висоти на прикордонні контролюють ЗСУ, мрії Путіна про буферну зону на Сумщині здаються передчасними. Але для громад поблизу напрямку дій російських ДРГ небезпека все ж цілком реальна.
Ми зараз не будемо з вами прогнозувати наступ на Суми, безпосередньо на Суми, оскільки зараз ситуація зовсім інша. Але наступ в Сумську область, він ймовірний. Тим паче, що була інформація про евакуацію, офіційна інформація про евакуацію певних районів Сумської області. І варто жителям цих районів значить, дослухатися до цих рекомендацій.
Але знов-таки це лише один зі сценаріїв. Українське військове керівництво поки що не заявляє про згортання Курської операції, а навпаки запевняє, вона триватиме стільки, скільки буде потрібно. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.